Ну, значить, сидимо в телефоні в інтернеті, як немає світла. А що можна робити?
То їсти готовлю, то жду, включать новості, дивлюся, як там у нас, може ж закінчиться війна, скоро надіємося.
Вже пристосувались, встигаєте по часу там приготувати, попрати?
Улажуємося, а що ж зробиш?
Працюємо вдома з внуками.
Пристосувалися, читаю Лесю Українку, Тараса Григоровича Шевченка. У мене є повна збірка.
Готуюсь до наступних занять, я займаюся з дітками.
Чудово.
Гуляємо, да, чим ми можемо займатися? Просто гуляємо.
А пристосувались взагалі до відключення, встигаєте приготувати їсти?
Звичайно, звичайно. Було б краще, знаєте, краще було б 3-3, навіть 4-2. Набагато було б краще. Але 2-4, ну вже пристосувалися, якби все класно. Якось є світло хоча б з 6 до 8 чи з 8 до 10, знаєте, можна вечеряти зварити, можна покупатися, все зробити. Всі свої людські діла, скажімо так, зробити можна.
Як би хай би було, аби мир був. Хай би було, як вже той світ буде, так ми з ним будемо миритися. Тільки якби був мир на землі, та і все.
Ну, взагалі, да, виходимо на вулицю або просто спимо. Ну, коли не було 4 години світла, тоді прийшлося гуляти. А коли 2, то можна якось і потерпіти.
А встигаєте приготувати їсти там чого прибирати вже?
Та встигаємо.
Ну, взагалі газова плита, поэтому не проблема.
Боже, я за 2 години з фрикадельками суп, біляші. Я за час наготую стільки. Особливо з фаршу, і біляші, фрикадельки, і пельмені, і дуже швидко. Ви знаєте, время отако хватає. Тільки що сидіти бува темно, не дуже зручно, телевізора немає, новостів немає. Ну ми йдемо гуляти, нічого. Знаєте, якщо 4 часа відключають, не дуже комфортно, але ми терпимо. Ми за Україну, хай буде Україна, ми все витерпимо, тільки щоб кацапи швидше від нас відцепилися.
Включаю, там в мене є немножко такий фонарик і сижу, жду. Жду, коли дадуть світ. А світу немає, ну то що ж, сидим. Ні телевізор не подивився, нічого.
Бачите чим? Тут світла нема, півдня простояли на почті.
А вдома там встигаєте приготувати їсти чи?
Ой. Як нема світла, то не знаєш, що робити. І туди хочеться, і туди хочеться.
Під час відключення зазвичай я стараюсь робити хатні справи, виїжджаю з друзями на каву по можливості, читаю книгу, ну, стараюся якомога корисніше проводити свій час.
Багато часу з сім'єю проводите під час відключення?
До речі, да, коли відключення більше.
А що встигаєте приготувати за 2 години?
Ой, дуже багато, більше, <laughs> навіть більше, ніж зазвичай.
Нічим, ходжу по вулиці.